Якби пропагандистські канали не намагалися створити картинку красивого життя та неймовірних темпів розвитку українських міст, окупованих Росією, реальність пробивається через відео та розповіді місцевих блогерів. Маріуполіць Артем показує, як росіяни знімають фільм про війну. Ось тільки декорації не довелося навіть відтворювати. Зйомки відбуваються на вулиці Торговій, яка донині понівечена результатами обстрілів армії Р Ф. І це недалеко від центру Маріуполя.
Я приехал посмотреть на съемки фильма. Место съемок — это улица Торговая у нас, самая известная улица. Там были очень трудные боевые действия. Тут так выглядит улица. Мы живы. Так, видите, многие люди выехали, где-то в других городах живут.
А на цьому відео родина дистанційно вітає іменинника в окупованому Маріуполі на рідній українській.
З днем народження і хочемо тобі побажати. З днем народження, татусю, ми вітаємо від душі.
У Луганську місцева знаменитість, блогерка, як вона сама себе називає, Лідуля Пандуля, часто робить огляди на нові та цікаві, на її думку, заклади у Луганську.
Привет, Луганск! Вы не поверите, что у нас открылось. Пойдем покажу. Точка быстрого питания под названием «Хавчик» находится рядом со старым ЖД вокзалом. Мы заказали два хот-дога, приготовили их до десяти минут, отдали четыреста рублей. Но есть и минусы. Это готовилось без перчаток, голыми руками. Поэтому я ставлю три из десяти.
Звичайні для цивілізованих міст блага дивують людей в окупації, адже за роки, проведені в ізоляції, рівень життя, який принесла з собою Росія, істотно змінився. І явно не на краще.